Вітаю всіх, шановні колеги, я В'ячеслав Возний і ви знаходитесь на моєму каналі. Давайте сьогодні поговоримо про відкладені ордери. Заздалегідь треба зазначити те, що є ринкові ордери, які відкриваються миттєво. Ось так, наприклад, торговля в один клік. Виставляється об'єм і напрямок торгівлі. Виставляється на тому місці, де є ціна, одразу ринковий ордер. Потім вже виставляється take profit і stop loss. Але нас сьогодні цікавить відкриття відкладених ордерів. І давайте розглянемо, які ордери бувають і як їх виставляти, в якому напрямку на прикладі валютної пари американський долар, канадський долар. І так, я вибрав цю пару саме тому, що тут доступно можна показати значення кожного з ордера і можна доступно показати, як їх виставляти, на якому рівні і для якої торгівлі. Подивіться, будь ласка, ціна знаходиться зараз на відмітці один тридцять п'ять шістдесят два. Це нам не важливо. Нам важливо те, що ціна знаходиться в ціновому діапазоні. У нас є рівень супротиву, ось так, і рівень підтримки. Зверніть увагу, це ціновий діапазон, це денний таймфрейм. Ми можемо чекати, поки ціна підійде до одного з рівнів, а вона сто відсотків до одного з рівнів колись та підійде. І можемо відкрити ринковий ордер. Але навіщо нам чекати стільки днів? Дивіться, таймфрейм де один. Скільки днів ціна падала, скільки днів ціна підіймалась і формувала цей ціновий діапазон. Тому ми можемо використати відкладені ордери і спокійно закрити MetaTrader і чекати відпрацювання. Дивіться, в чому сама суть. Коли ціна знаходиться в ціновому діапазоні, ми можемо використовувати флетовий підхід до торгівлі на відбій від рівнів або трендовий підхід на пробій рівнів. Дивіться, на пробій рівня, наприклад, підтримки, ми побачимо пробій цього рівня формування моделі розвороту тренду один, два, три, тобто на пробій. Тому нам під цим рівнем необхідно визначити, виставити відкладений ордер на продажу. Sell Stop. Ось тут. Щас відзначу це. Ось тут. Так, розкладка англійська. Ось тут у нас знаходиться відкладений ордер Sell Stop під рівнем. Це трендовий підхід. Ми чекаємо формування трендового руху, але корекційного значення. Якщо ціна пробиває рівень один тридцять дев'ять сімдесят шість, сама цифра нам зараз не має, не грає ніякого значення. Нас цікавить пробій рівня цінового діапазону. Тому тут ми будемо торгувати відкладеним ордером Buy Stop. Ось так. І цей відкладений ордер у нас буде знаходитись над рівнем. Чому? Тому що тут ціна буде в зоні покупця, тут буде вигідно покупати. І що Sell Stop, що Buy Stop – це відкладені ордери, які орієнтовані на пробій рівня. Якщо ціна пробиває рівень, активує наш ордер і йде далі, ми отримуємо профіт. Якщо ціна пробиває рівень, зачіпає наш відкладений ордер, показую ось так. Або ось так. Якщо ціна вертається назад внутрі цінового діапазону, ми отримаємо просадку. А може і стоп-лоси. Тому треба бути уважними з цими відкладеними ордерами. Необхідно чітко понімати, куди може піти ціна по факту тестування і пробою рівня або відбою ціни. Ми використовуємо торгову стратегію для себе. Ми повинні знати, що ми хочемо, де нам необхідно поставити take profit, де нам необхідно поставити стоп-лосс. Таким чином, зараз ми розглянули, як і де поставити відкладені ордери Buy Stop, Sell Stop за пробоєм рівня. Ці ордери працюють на пробій рівня. І так, якщо ми очікуємо повернення ціни внутрь цінового діапазону або відбій від рівня, можна окремо розглядати. Якщо ми чекаємо відбій ціни від рівня, ми будемо використовувати ордери лімітні. Це стопові ордери, а ми будемо використовувати лімітні на відбій від рівня. Ось в чому їх різниця. Дивіться, тут у нас над ціною виставляємо Sell Stop. Ми очікуємо, що ціна підійде до рівня і відіб'ється від нього. І ми будемо отримувати заробіток, профіт при відбою ціни. Ціна, підходячи до рівня, а Sell Stop ми... Так, прошу вибачення, трошечки похибку зробив. Ліміт. Прошу вибачення. Sell Limit. На відбій ціни. Тобто ми чекаємо, що ціна відіб'ється від рівня, а перед цим активує наш відкладений ордер, піде вниз, і ми починаємо заробляти на продажах. Так само, так само ми будемо торгувати на відбій від рівня підтримки. Так, ось так. Тепер це дуже гарно, дуже красиво виходить. І так, додаємо ще один відкладений ордер. Buy Stop, Buy, Buy Limit.
Редагувати відео не буду, щоб всі бачили, що це живе відео, а не зрежисоване. Ось так. Таким чином, стопові ордери ми виставляємо за рівнем. Лімітні ордери, ордери ми виставляємо перед рівнем. Тепер все зрозуміло. Стосовно того, як виставляти ордери. Яким чином? Механізм. Ми можемо їх виставляти радниками, советниками, порадниками. Я не знаю, як правильно, як правильно перекладається з російської советник. Вибачайте. Ми можемо викладати ось так. Дивіться, мишка. Buy Stop. Над рівнем. Виставляємо мишку там, де ми хочемо виставити відкладений ордер. Правою кнопкою мишки. Раз. Трейдинг. Buy Stop. Ось ми виставили Buy Stop. Відкладений ордер для торгівлі на пробій рівня. Він активований, він є. Але він ще не в торговлі. Ціна не підійде до цього рівня, не проб'є рівень, не зачепить ордер. Його потім можна видалити. Він зараз нам не дає ні просадки, ні заробітку. Просто це наші очікування. Відпрацювання сценарій торгівлі. Якщо ціна піде далі, або так, або так, активує наш відкладений ордер, піде наш заробіток. Так, це був, це був ось так, відкладений ордер стоповий, buy stop. Тепер, як виставляється лімітний ордер, Sell Limit? Він знаходиться також над ціною. Виставляється цей ордер під рівнем. Все чітко видно. Sell Limit. Ось, будь ласка, ось так виставляється Sell Limit. Ми очікуємо, що ціна підійде до рівня, відіб'ється, і вона активує наш відкладений ордер. І ми почнемо заробляти при відбої. Стоп-лоси будемо виставляти над ось цим рівнем. Так само це стосується Sell Stop. Дивіться, будь ласка, Sell Stop. Програма сама, MetaTrader сама визначає, які ордери нам необхідно визначити, виставити. Будь ласка, ось вам приклад того, як виставляти відкладені ордери. Якщо вам не підходить цей об'єм, яким ви збираєтесь торгувати, модифікація ордеру. І ми можемо поміняти ось тут все. Або виставити новий ордер меншого об'єму. Заздалегідь. В принципі, це все, що я вам хотів сьогодні показати. Що таке відкладені ордери, як ними торгувати, де вони знаходяться відносно яких рівнів, як торгувати на відбій від рівня, як торгувати на пробій рівня, як виставляти. Дякую всім за увагу. З вами був В'ячеслав Возний. До нових зустрічей.